Шановні колеги, є представлені пропозиції стосовно заступників міського голови, членів виконавчого комітету. Якщо в когось є запитання, будь ласка, чи будуть запитання? Пропозиції, побажання, не важливо. Включіть, будь ласка, Сороколіт.
Хочу з мотивів голосування виступити.
Будь ласка. Але давайте спочатку ми послухаємо запитання, потім до виступу, якщо ніхто нічого не сказав, ніяке рішення приймається без мотиву. Якого голосування? Голосування ще немає, поки що представляємо позицію. Якщо запитань не буде, я тоді зразу вас запрошу з мотивів голосування. Немає запитань? Якщо запитань немає, тоді прошу, Іван Іванович. Оскільки запитань немає, тоді.
Іван Сороколіт, виборчий округ 37. Це, можливо, не так в рамках виконавчого комітету перезавантаження, але не хотілося перед голосуванням за секретаря додатково якісь висловлювати позицію, щоб всі зробили свідомий відкритий вибір. Тому це загалом виступ. Значить, шановні колеги депутати, міський голова, присутні. Ми всі разом отримали справжню перемогу. Вона полягає в тому, що в залі немає Партії регіонів, Опозиційного блоку, не знаю, «Наш край», всі свої. Ворогів немає. Частина з нас знайома між собою. Тернопіль — маленьке місто. Не говорячи про моїх побратимів з моєї партії, але в партії «Самопоміч» мій багаторічний друг Назар Зелінка. Віктора Шумаду я знаю багато років з часів роботи в адмінтехінспекції, ще з часів, як він працював, і не було скарг великих від рекламодавців, наскільки я пам'ятаю, навіть в мене була ситуація по бізнесу, я звертався і знайшли порозуміння було. Значить, Михайла Ібрагімова знаю дуже добре. Володимир Гринда з фракції «Батьківщина». Андрій Ткаченко, мали одну справу, також зустрічалися. Шкула Андрій, який розслідування, в тому числі по комунальному підприємству, проводив журналістське. Сергій Лупак, який працював в комісії ЖКГ, тому що очолює об'єднання співвласників кількох будинків і доводилось пересікатися. І можна так багатьох-багатьох перераховувати. Ми ті люди, котрим повірили тернополяни найбільше, навіть через призму партій, тобто певна партія мала рівень підтримку, а всередині партії ще кожен здобув свої голоси. Ця перемога була непроста для кожного з нас.
Перемога ще цінна у тому, що змагання було дуже велике, нас змагалося понад 600 чоловік, якщо хто рахував, а в залі 42. Але далі випробування ще важче, випробування виправдати довіру. Тому що ті депутати, які були в попередньому скликанні, напевно, і в тому числі міський голова, отримали перемогу на виборах, вони отримали як оцінку за попередню роботу. Особливо хочеться привітати Михайла Сиротюка, Марію Бабюк, Олега Климчука.